Так, така у нас коробочка. Нічого, дойдемо до нього колись. А то посилки, розпаковка Нова пошта. До 100 біса наготовив також 20-30 штук, і їх потрібно буде розпакувати, але після того, як завершимо з цим. Коротше. <laughs> Ух ти, прикол. Як вони працюють, не пам'ятаю. Раніше в діда були. Так, ага, правильно. Прикол. Маленькі тиски. Давайте затиснемо. Так, треба підігнати трохи. Це правильно було б зафіксувати, але в цілому в хазяйстві річ може пригодитися. Правильно? Похоже на руку, яка показує fuck. <laughs> Так, окей. Фіксується до стола. Прикольно. Прикольно. Ну, взагалі, як на мене, практично. Якщо ти займаєшся чимось не дуже таким габаритним, вам там має бути видно, по ідеї. Так, ще підігнати розмір. А, я його не. А, ні. Так. О. Отак от. Ця тема працює. І все, будь ласка, достатньо просто там щось тут підрізати, підточить, піджать, підрівнять. Ну, коротше, практично, практично. Чи потрібно мені? Та мені не потрібно. <laughs> Окей. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, металеве, я не скажу, що воно прям дуже важке. Грам 300, мабуть, 400 плюс-мінус по вагі.
2,000 years later.
О. Так, але тим не менше, <clears throat> щось достатньо новеньке і цікавеньке. Такого нам не попадалось 100%. Так, це у нас що? Made in China. Ну, понятно.